Добрий день, дорогі друзі! Хочу вам показати, як установлені двері вже. Це двері з натурального дерева. Вони вже пофарбовані, колір тікове дерево. Ось установлений короб. Будь ласка, зверніть увагу. Це такий короб на всю ширину стіни. Оббитий лиштвою, все красиво. Далі йдемо. Освітлення тут не дуже, але ось, будь ласка, дивіться, двері в ванну відкриваються, закриваються. Двері в туалет закриваються, відкриваються, все красивенько. Ось двері в спальню. Зайдіть сюди, тут гарний колір, тут гарно видно. Це двері натуральні, дихаючі. Закрив двері, нічого не чуть, ізоляція хороша. Це двері під стекло. Стекло називається сатін матовий, фурнітура хороша тут установлена. Ось так вони закриваються, відкриваються. Далі у нас іще одна спальня з такими дверима. Ось, будь ласка, пройдіть сюди, подивіться. Тут іще трохи недороблена лиштва, але все також закривається, відкривається. От. Ось з цієї сторони зверніть увагу. Ну, тут ще не добита лиштва. А так все сподобалось. Будь ласка, кому потрібно, замовляйте.